На Львівщині запроваджують американський досвід бюджетування. Новий метод дає змогу лікарям і школам запобігати і ефективніше використовувати місцеві фінансові ресурси. Наразі це експеримент, який допомагає провести Агентство США з міжнародного розвитку. Які вигоди їм це обіцяє, дізнавалась Оксана Лігостова.
Моршинська школа мистецтв.
У Моршинській школі мистецтв, що утримується коштом держави, не чути звичних для бюджетних установ нарікань на бідність. Замість скаржитись на дірявий бюджет, тут хваляться статками.
Ось частина проекту.
У школі всюди сліди свіжого ремонту. Де були старі дерев'яні вікна, тепер склопакети. На місці котельні централізованого опалення стоїть нова автономна. А в актовій залі з'явилось обладнання, про яке тут раніше тільки мріяли – мультимедійний проектор. З його допомогою юні музиканти з Моршина можуть дивитися концерти світових зірок академічної музики. Усі ці блага віднедавна пролилися на школу з місцевого бюджету. Найцікавіше те, що бюджет як був скромним, так і є. А раптове відкриття у ньому рогу достатку пояснюється тим, що використовувати наявні ресурси навчилися з розумом. Моршинська школа ось уже кілька років бере участь в експерименті, випробовує новий, ефективніший метод управління бюджетними коштами. Його суть директор пояснює на простому прикладі. Раніше в них у школі були великі втрати тепла і рахунки за опалення зашкалювали. Бюджет виділяв кошти, покривав витрати. А коли перейшли на новий метод бюджетування, то зробили інакше. Один раз вклали бюджетні гроші в енергозберігаючі вікна і котли.
Гроші виділяються під практичну потребу. І от для нашої школи воно дало багато що.
А у Стрийській центральній міськлікарні, також учасниці експерименту, зосередились на придбанні діагностичної медтехніки. Новий рентгенівський апарат або ось цей ехокардіограф коштують дорого – сотні тисяч гривень з міського бюджету. Однак у середньостроковій перспективі видатки окупаються з лихвою. Завдяки вчасному виявленню захворювань і точному діагнозу скоротилися терміни перебування хворих у стаціонарі, менше стало післяопераційних ускладнень, знизилася статистика запущених випадків онкології, смертності, виходів на інвалідність. Програмно-цільовий метод бюджетування запозичений із досвіду Сполучених Штатів і впроваджують його в Україні за технічної допомоги Агентства США з міжнародного розвитку.
Основна ідеологія такого методу бюджетування – відход від принципу утримання і поступово підхід до принципу отримання результату.
Все більше і більше місцевих управлінців входять у смак фінансової ініціативи. Експеримент почали кілька років тому з окремих бюджетів в окремих пілотних областях – Львівській, Житомирській, Луганській і в Криму. А вже цього року всі обласні, міські та районні бюджети цих чотирьох регіонів перейдуть на новий метод, кажуть у Міністерстві фінансів.
Найгострішими проблеми, які також пізніше можуть перерости в проблему, тому що на них.
І в кінці 2011 року, я думаю, вже можна буде бачити дійсно результат, бачити ефективність програм, які затверджені місцевими бюджетами, провести їх моніторинг і показати Всьому загалу ефективність цього методу.
Планується, що з 2014 року на програмно-цільовий метод перейдуть усі 692 місцевих бюджети України. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Львівщини.